Тут, в селі Сокільники, мешканці багатоповерхівок поблизу свого житла влаштували пікет через тарифи на електроенергію. На пікет прийшов і Олег Солонинка. Він є власником квартири в одному із будинків.
Зараз є проблема зі світлом. Тобто ми платимо по комерційному тарифу, що є дуже і дуже напряжно. Особливо декому, хто ще тільки почав робити ремонт і потрібно сушити стіни. Я переплатив за півтора роки такі грубі розрахунки приблизні, це десь буде 3, 4, 5 тисяч гривень, десь, думаю. Так, десь 5 тисяч гривень буде.
Ми оплачуємо по комерційному тарифу 3,68, враховуючи, що зараз тариф має бути гривня 44 або ж гривня 68, якщо це правильні дані. Це є перша і основна проблема. Ми не отримуємо жодних розумних, правильних якихось тверджень від забудовника, чому ми це робимо. Це є найбільша проблема нашого будинку.
За комунальні послуги, зокрема і електроенергію, мешканці будинку щомісяця платять забудовнику.
Ми щомісяця платимо забудовнику згідно договору субспоживання орієнтовно 70-80 тисяч за всі комунальні за 4 будинки. Якби ми платили по тарифу людському, звичайному по гривні 68, кожна сім'я би платила мінімум в 2 рази менше за ці комунальні.
Забудовником, за словами управителя об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Андрія Ковшика, є фірма «Галдевелопмент».
Ми хочемо того, щоб забудовник чим скоріше зробив цей нам розпуск електроенергії, який він регламентує і каже, що він це зробить. Відповідно до того часу, щоб нам опустив тариф до гривні 68, і щоб за місяць другий максимум ми вже могли оформляти документи на прямі договори кожна квартира. Відповідно, ОСББ на прямий договір за спожиття місць загального користування.
Мешканці хочуть укласти договори із Львівобленерго. В компанії кажуть, що поки забудовник не надасть потрібні документи, то договори із мешканцями укласти не зможуть.
Забудовник нам надав дозвіл на початок будівельних робіт цього будмайданчика і документи, які засвідчують право на землю цього кварталу забудови. Інших документів, які підтверджують, що житлові будинки введені в експлуатацію, а відповідно і можливість застосування тарифу як для населення, ПрАТ «Львівобленерго» відсутні.
Також мешканці хочуть укласти не лише договори щодо електроенергії, а й щодо водопостачання.
Щодо води, тобто вода є офіційно, але через забудовника. Відповідно, хочемо, щоб були прямі договори з водоканалом.
Представник фірми-забудовника виходив до людей та надати коментарі на камеру журналістам Суспільного відмовився. Відтак наші кореспонденти очікують на лист-відповідь від забудовника. Ірина Ферен, Ірина Бучинська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Красиво, дуже красиво.